Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Наближаючись до Бога через лихо. Йоїла один дев'ятнадцять. До Тебе я кличу, о Господи. У тисяча сімсот сімнадцятому році декілька днів лютувала спустошлива буря, яка призвела до великої повені в Північній Європі. У Нідерландах, Німеччині та Данії загинули тисячі людей. Водночас є історичні свідчення про особливу реакцію на лихо з боку щонайменше одного місцевого керівництва. Лідери провінційного нідерландського міста Гронінген скликали всіх на день молитви. Згідно з історичними даними, громадяни зібралися в церквах і годинами слухали проповіді, співали псалми і молилися. Пророк Йоїл описує страшне лихо, якого зазнав юдейський народ, і яке також спонукало до молитви. Землю вкрила велика зграя сарани, яка виноград зробила спустошенням, фігове дерево геть поламала. Це спустошення знесилювало народ, і пророк молився: «До тебе я кличу, о Господи». Прямо чи опосередковано народи Північної Європи і Юдеї зазнали лиха, яке було наслідком гріха. Водночас вони усвідомили, що ті періоди спонукали їх звертатися до Бога і шукати Його в молитві. Господь сказав: «Тому-то тепер верніться до мене всім серцем своїм». Якщо ми зазнаємо труднощів або лиха, звертаймося до Бога, можливо, з болем, можливо, з каяттям, і Він, ласкавий та милосердний, наблизить нас до себе, надавши утіху і допомогу, якої ми потребуємо. Чому люди часто звертаються до Бога, коли зазнають лиха? Як Він у цей період може наблизити нас до себе? Помолимось. Небесний Отче, під час життєвих труднощів допоможи звертатися до Тебе і знаходити надію, яку можеш дарувати лише Ти. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.